У ранню історію Марса стався гігантський удар. Утворився диск уламків із суміші поверхневого матеріалу Марса та об'єкта, що зіштовхнувся, і саме з нього сформувалися супутники. Внутрішня будова Фобоса дуже пухка, у ньому від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти відсотків об'єму займають порожнечі. Це погано узгоджується з ідеєю, що він просто захоплений астероїд. Також спостереження у тепловому інфрачервоному діапазоні показують, що він складається переважно з матеріалів, що містяться у вуглецевих хондритах, таких самих мінералах, які добре відомі на поверхні Марса. Усе це разом підштовхує до висновку: Фобос, скоріш за все, сформувався з матеріалу, який колись було викинуто з поверхні Марса після потужного удару. А згодом він знову зібрався в одне тіло на орбіті, подібно до того, як за поширеною теорією утворився наш місяць.